Що таке високоякісний білок? Всім привіт! Я Сергій Андрійович і ви на каналі GymBeam. А ви знаєте, як відрізнити дійсно якісне джерело білків? Адже їх існує безліч – від звичайних продуктів на кшталт курячих яєць або нуту до харчових добавок різного походження. Із сьогоднішнього нашого відео ви дізнаєтесь про критерії, за якими експерти оцінюють якість білку, а також про найкращі їх джерела, які варто включити в свій раціон. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк, коментар, якщо ця тема вам цікава. А ми розпочинаємо. Білки, без сумніву, є важливими поживними речовинами для нас, оскільки вони пов'язані з багатьма процесами в організмі людини. Їх можна отримати з тваринних і рослинних джерел, а також із харчових добавок. Проте якість білку в них не завжди однакова. Вона оцінюється за двома основними критеріями – біодоступність та амінокислотний профіль. І почнемо ми з біодоступності. Шлях білка з їжі або протеїнового коктейлю до м'язів довший, ніж ми собі уявляємо. Молекула білка складається з амінокислот, які використовуються людським організмом для різних цілей. Після споживання білки перетравлюються та розщеплюються на ці амінокислоти. Далі організм модифікує їх у процесі синтезу білка. Це дуже складний процес, але простими словами, організм змінює амінокислоти таким чином, щоб зібрати їх у придатні для використання білки. І тільки потім вони потрапляють у кров, транспортуються до тканин організму, де з'єднуються, наприклад, з білками м'язів. Термін біодоступність виражає саме те, наскільки добре наш організм здатний засвоювати і використовувати білки, які ми споживаємо. Біодоступність білків вимірюється за трьома різними показниками: біологічна цінність, чисте використання білка та баланс азоту. Загалом всі ці три показники вимірюються на основі кількості азоту, який виділяє організм людини. За ним ми можемо визначити втрачену кількість білків, порівняти це отримане число з кількістю спожитого білка. І в результаті отримуємо біодоступність. Найцікавішою з цих величин є біологічна цінність білка. Не кожен тип білка використовується для побудови м'язів в однаковій мірі. Біологічна цінність – це відсоток поживних речовин, які організм може використовувати саме з такою метою. Найкращим природним джерелом білка є яйця, оскільки наш організм може використовувати до дев'яноста чотирьох відсотків білка з них. Тому яйцям присвоюється значення сто. А якість інших джерел білка потім традиційно вирівнюють по яйцях. Однак на сьогодні існують білки у вигляді харчових добавок, які легше і краще засвоюються, ніж яйця, і тому мають значення вище ста. Наприклад, сироватковий концентрат може мати значення сто чотири, а ізолят аж сто п'ятдесят дев'ять. Зараз на екрані ви бачите перелік популярних джерел білків та їх біологічну цінність. Сподіваюсь, це допоможе вам краще зорієнтуватись наступного разу у супермаркеті при виборі продуктів.
Рухаємось далі. Як я вже згадував, молекули білка складаються з амінокислот. Деякі з них організм може виробляти самостійно, а інші ні, тому їх потрібно отримувати з їжею. Цей другий тип амінокислот називається незамінними, і до нього належать лейцин, ізолейцин, валін, гістидин, лізин, метіонин, фенілаланін, треонін і триптофан. З них найбільш важливим для росту м'язів є всім відомі Б Ц А або лейцин, ізолейцин, валін. Різні джерела протеїну містять різну кількість амінокислот, тому важливо розуміти амінокислотний профіль того чи іншого продукту. Це другий ключовий параметр в оцінці якості білка. За вмістом амінокислот джерела білку поділяються на повноцінні та неповноцінні. У повноцінному білку можна знайти повний спектр незамінних амінокислот. До них належать, наприклад, м'ясо, молочні продукти та яйця. Неповноцінні білки – це тип білків, які містять хоча б одну амінокислоту, але не повний їх спектр. До неповноцінних білків належать, наприклад, рослинні джерела, такі як зернові та бобові. Для зручності і оцінки якості джерел білка були винайдені шкали D E A A C і P D C A A C. Вони обидві враховують біодоступність та амінокислотний профіль. Різниця між цими шкалами полягає в тому, на якому етапі травлення відбирається зразок для оцінки. P D C A A C оцінює вміст білка у калі, тобто проходження через тонкий і товстий кишечник, а D A A C у вміст клубової кишки, тобто після проходження тільки через тонкий кишечник. Наразі шкала D A A C вважається найсучаснішим з методів. Вона відображає результат у відсотках якості білка, які можна розподілити на три основні групи. Результат у сто або більше відсотків вказує на високоякісний білок, сімдесят п'ять до ста на білок хорошої якості, менше сімдесяти п'яти на білок низької якості. До високоякісних білків належать, наприклад, яловичина, сухе назбиране молоко, сироватковий концентрат, куряча грудка, гороховий і соєвий білок, а також нут вважаються просто якісними джерелами білка. А до джерел низької якості відносять, наприклад, рис, кукурудзяні пластівці або мигдаль. Однак виникає питання, чи повинні ми споживати лише якісний білок? Моя відповідь – ні. Не варто відкидати менш якісні джерела білку, адже ключовими у харчуванні залишаються збалансованість та різноманіття. Ваш раціон має містити всі необхідні поживні речовини, а отже найкраще буде комбінувати джерела білка за власними вподобаннями та їхнім складом, щоб не загрузнути в нудній рутині. Сподіваюсь, тепер ви краще орієнтуєтесь в темі білків при виборі продуктів харчування та добавок. Обов'язково також перегляньте наше відео про протеїнові добавки і пишіть в коментарях, яким джерелам білка особисто надаєте перевагу. А з вами був Сергій Андрійович. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, про які складові здорового способу життя нам детальніше розповісти наступного разу. І побачимось в нових відео.